Друзі, привіт! І сьогодні ми поговоримо про помилки при написанні назв до статей або тезисів, або навіть науково-дослідних робіт. Отже, які є основні помилки? Основних помилок є 5, але насправді їх набагато більше. Але при цьому всьому я зараз розглядаю саме ті помилки, які з'являються найбільш часто. Звісно, по мірі зростання, по мірі отримання досвіду ви будете вже відчувати ці помилки та уникати їх. При цьому всьому, при відображенні прикладів я використовую реальні приклади. Це або мої колеги, або навіть мої власні публікації, коли я був лише початківцем. Отже, почнемо. Перш за все, це вживання слів, які не несуть інформації, деякі аспекти, до питання, основи. Наприклад, дослідження основ технології оптимального проєктування, раціонального користування родовищами цінних копалин. Перш за все, тут вживається дослідження основ. Сама по собі наукова робота, вона вже є дослідженням основ. Взагалі не зрозуміло, що таке основи. Тобто дослідження основ вже до питання або розробки концепції. Це все із цієї опери. Також раціонального користування родовищами цінних копалин. Краще б було сказати, що природоощадним або екологоощадним, або сталого користування. Все це є більш точно та менше вживається слів, які не несуть інформації. Друге, надмірне узагальнення. Зустрічаються публікації, які мають дуже загальну назву і невідомо, що в них досліджується. Технологічні аспекти фізики гірничих процесів. Технологічні аспекти. Ця назва також відноситься як і до першої, так і до другої категорії помилок. Адже технологічні аспекти, технологічних параметрів і аспектів, як називає їх автор, дуже багато. Це можуть бути і параметри розробки родовища, як для цього прикладу, і рівень організації, і власне обладнання. Це все теж також відноситься до технологій. І невідомо, які аспекти взагалі досліджується і взагалі, що в роботі пропонується: технологічні аспекти фізики гірничих процесів. Жодної немає конкретики. Дублювання інформації, впровадження сталих методів управління відходами вуглевидобутку для сприяння екологічного розвитку. Самі по собі сталі методи, вони вже передбачають екологічний розвиток. Тому у нас відбувається дублювання інформації. Також надмірна деталізація. Технологічна схема пристрою зрошування вапнякової суспензії консольного відвалоутворювача ВКР 8000 на 100. Як бачимо, в цій назві публікації описана лише одна конструкція, при цьому автор впродовж усього свого дослідження демонструє розробку саме технології для застосування методу боротьби з самозайманням. І спосіб полягає у зрошуванні розчинами вапнякової суспензії. При цьому всьому застосовується лише одна конструкція, і на цьому акцентується увага. Краще б було сказано розробка технологічної схеми пристроїв для зрошування вапнякової суспензії для обробки відходів вуглевидобутку і вживання загальних назв. Екологоорієнтовані технології проєктування, природокористування на основі моделювання зміни стану запасів корисних копалин. Екологоорієнтовані технології, і при цьому у нас є далі природокористування. Само по собі вже природокористування передбачає в собі врахування екологічних моментів. Отже, як бачимо, навіть досвідчені автори в своїх публікаціях, в своїх дослідженнях дуже часто грішать тим, що вживають слова, вирази, які дублюють. Дуже часто початок та кінцівка назви, вони дублюють одне інше, або, наприклад, є логічним продовженням. Отже, ще раз наголошую, основні помилки – це вживання слів, які не несуть інформації. Також це надмірне узагальнення, дублювання інформації, деталізація, вживання загальних назв. Також варто зазначити, що дуже часто автори роблять такий хибний крок, коли описують там якісь процеси чи явища в прив'язці до конкретних там регіонів. Це дуже круто, якщо ви історик, якщо ви досліджуєте якісь явища, які відбувались на певній території. Але якщо ви розробляєте певну стратегію або певну методику, то це є не завжди зручним. Давайте з вами поглянемо на приклад, коли ми розробляємо якийсь новий підхід щодо розподілу коштів чи інвестицій у тих регіонах, які є індустріальними. І на меті є, власне, трансформація економіки регіонів, трансформація підходів, структури загальної галузевого розподілу в цих регіонах. І як може, на першу думку, спасти назва? Ми кажемо, розробка моделі там, або розробка підходу щодо розподілу коштів у там, Донецькій, Луганській області, тобто в тих регіонах, де було промислове виробництво для відновлення там економіки. І ми вже ставимо крест, ми прив'язуємось до якогось конкретного регіону, тобто пишемо якась область чи ще щось. Але, наприклад, якщо ми скажемо розробка підходу щодо розподілу коштів у старопромислових регіонах або вугледобувних регіонах, то це дослідження стане цікавим і для тих країн, де ведеться видобуток. Це Польща, це Німеччина велася, Велика Британія, це Румунія, це Словаччина, тобто значно ширше відбувається вже представлення вашого дослідження. Тобто уникаємо прив'язки до конкретних регіонів. Звісно, якщо це не пов'язано саме з предметом дослідження, будь то історія або там якісь науки, пов'язані з філологією або з культурологією, так, там це є актуальним. Але якщо ви досліджуєте якісь і розробляєте загальні підходи економічні або там соціальні, то ми повинні прагнути до вдосконалення, до уніфікації, застосовувати принцип уніфікації. Тобто, якщо цей досвід, якщо цей підхід можна застосувати не тільки в межах нашої країни або цього регіону, то варто на це зважати, варто виокремити головне і при цьому всьому це вживати. Отже, як бачите, нічого складного немає. При нагоді я зичу вам успіхів, зичу успіхів у пошуці і також при нагоді запрошую підписатись та підтримати наш канал. Деталі є в описі до цього відео. До нових зустрічей, друзі!